І про наслідки цієї атаки, що всі ми з вами відчули цієї ночі: 37 балістичних, авіаційних і крилатих ракет, а також 320 безпілотників різних типів атакували Україну цієї ночі. Сили протиповітряної оборони збили 283 дрони і 5 ракет, повідомили у повітряних силах. Зафіксовані прямі влучання на 14 локаціях. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігнат, вітаю вас.
Так, доброго ранку, Вікторія.
Отже, з точки зору інтенсивності і комбінування засобів ураження, що можна сказати про сьогоднішню атаку?
Чергова атака, результати вже оприлюднили, звісно, комбінована атака. Основний акцент удару, звісно, на нашу енергетику. Цього разу це газова сфера. Ми бачимо, що по газодобувних власне місцях, де добувається газ, було завдано удар, також по станціях розподільчих і так далі. Тому ворог вчергове показав наміри свої, це позбавити нас в такий, власне, в осінньо-зимовий період енергетики, позбавити тепла в наших домівках. Ну, власне, те, що вони робили раніше, власне, у цей період. Не вперше атакується і Полтавщина, Харківщина. Також ви знаєте, що були атаковані раніше об'єкти цієї сфери на заході нашої держави. Сьогодні особливість атаки, яка була, окрім 320 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та інших, було застосовано 37 ракет. Ви вже озвучили, це передусім балістичні ракети. Тобто 28 ракет, які атакують по балістичній траєкторії, це 2 «Кінжала» та 26 «Іскандер М». Зрозуміло, що ці ракети можуть збиватися виключно тими системами, які працюють проти них, це системи «Patriot». Ну, от, питання в їхній наявності і так далі тут відкриті. Ми розуміємо, що і президент України фактично в кожному своєму зведенні звертається до партнерів щодо посилення протиповітряної оборони саме системами «Patriot», які здатні збивати балістику, яка сьогодні фактично і атакувала. Ще раз нагадаю, 28 ракет, які летіли сьогодні по балістичній траєкторії, із 37. Ще уточнюються власне дані, тому що коли така одночасна масована атака, звісно, порахувати одразу по прильотах не є просто. Тому станом на 10-ту давали повітряні сили інформацію, що 14 локаціях були Зафіксовані вибухи – це 17 ракет і певна кількість дронів, які уразили 37, якщо я не помиляюсь. Ось таким чином інформація ще уточнюється, тому що по решті ракет буде збиратися інформація вже з місць, будемо дивитися, куди вони потрапили, чи не досягли своїх цілей.
Пане Ігнат, стосовно збиття дронів, загалом чи вважається така кількість збитих подавлених дронів, чи є вона ефективною з військової точки зору, враховуючи масштаби цієї атаки?
Я хочу одразу зауважити, що є різні засоби збиття чи подавлення. Ми ж на наших ресурсах завжди пишемо збито через дріб подавлено. Дещо збивається вогневими засобами, дещо дронами-перехоплювачами, авіацією, а також подавлено ребом. Чимало дронів не досягають своїх цілей завдяки такі об'єктивно так, роботі засобів радіоелектронної боротьби, які, власне, впливають на ворожі БПЛА. Звісно, ворог модернізує безпілотники, робить їх більш стійкими, з'являються додаткові власне, засоби, які ворог встановлює на антени, і таким чином треба більше засобів РЕБ, скажімо так, для того, щоб подавити, власне, ті модернізовані вже БПЛА. Таким чином противник застосував сьогодні, як ми говоримо, 320 безпілотників, із них близько 200 саме шахедів. Решта – це і гербера та інших типів. Це теж доволі таки небезпечні БПЛА, вони фактично розміром до 2 метрів, якщо так дивитися, і мають 5 і більше кілограмів вибухівки теж можуть на собі нести. Тому це теж є небезпечні речі, про які ми щоразу говоримо. Ще, може бути, додам про Patriot, тому що, зрозуміло, будуть ставитись питання про балістику, яким чином нам протидіяти в подальшому цій загрозі саме балістичних ракет. Ви знаєте, що у нас сьогодні зонально-об'єктове прикриття в державі. Patriot працює по балістиці в радіусі близько 25 кілометрів. Одна батарея може перехоплювати такі цілі. Тим паче, що щоб прикривати власне місто чи об'єкт, потрібно, мабуть, велике місто чи і об'єкти, які там знаходяться, декілька батарей для того, щоб уникнути потрапляння з різних напрямків. Тому що Patriot, як знаєте, технічно створений так, що дивиться, власне, під певним кутом. Ось тому сьогодні потреба в цих системах в Україні доволі таки, ну, знову ж таки, на часі.